Маша батьковна, їжте, будь ласка. Хто там шурудить? Їж, Маша батьковна. Чи більше нікого немає з котів? Ну, я піду додому. І Маша, їж давай. Їж. Маша, пока-пока, мені додому треба. Пока-пока. Щось вона так в'яло їсть сьогодні. Ну що ми? Ох, ця Маша, ох, ця Маша, їж давай. Маша, Маша, радість наша. Починається. Як тільки ніч, так і сирени виють. Знову сьогодні. Не дадуть нам спати. Як же вони набридли, ці покидьки. Зі своєю розкладушкою прийшла в укриття ночувати, бо знову дуже багато дронів летіло на нас. А точніше і на нас, і через нас. Бо і в Київ заходили транзитом на захід, і на цей раз долетіли аж до самої Польщі, що ми навіть дивувалися, що ж буде під атакою на цей раз ми чи Польща. Так, русня атакує Польщу. Я сходила додому, знову повертаюся, бо летить якась зараза на Київ. Як вони задовбали всім. О, чуєте? Всім світом взяли б їх і зупинили. Ні, треба тягнути оце все. Рудик на переріз мені несеться. Постійні безсонні ночі – це теж тортури на виснаження. Це знущання над цілою країною, над мирними людьми. І може це добре, що в нас є хоч якесь укриття, бо в багатьох і такого немає. Але й досі в ньому не закінчився ремонт. І сирість, і всі ці запахи ще дуже дошкуляють. І як же все це набридло, все це злочинне, безглузде божевілля.
що вже навіть вони і до Польщі добралися. І я впевнена, що це тільки початок, бо світові лідери провокують своєю слабкістю повну безкарність і тільки посилення агресивних дій зі сторони країни-терориста Росії. Бо невже ще не зрозуміло, що всі намагання мирно закінчити цю неспровоковану війну будуть натикатися на ще більше посилення агресії і ненависті. Тобто це можна зупинити тільки силою. Ну що, в нас знову тривога. Вася тут ходить навколо мене кругами. Траву, Вася, ти їв? Кушай траву давай. Сьогодні відпочивала цілий день, бо таке виснаження, я взагалі ніяка. Вася, Вася, зайчик. Ну що, чекаємо на відбій. Васі я не можу нічого давати, на жаль, бо в нього якісь проблеми зі шлунком дивні. Ось трава для нього, сухий корм, наче все добре поки що. Поводиться він нормально, грається за Алісою, все як завжди, але ж не знаю. Ранок з котами. Ага, Вася постіснявся. Там сидить Аліска, он вона сидить, сховалася. Да, вони тут ганяють, гасають, ось так і розважаються. Ось закінчила полив великих орхідей. Дивіться, яка Роттердам класна. Цвіте. Прикрашає мій орхосадочок. Сьогодні сподіваємося, що будемо спокійно спати, бо Келлог знову приїхав в Київ. Отже, сподіваємося на тиху ніч. Вася, що таке? Чого ти постійно кричиш? Кричить і кричить, кричить і кричить. Вася, Що з тобою? Ти що, захворів? Кричить і кричить. Вася, що тобі треба на кухні? Вчора він, я тільки на хвилинку вийшла, а двері відкрилися. І тут, як тут, буквально дивлюся, Вася вже на форточці сидить. Отут на форточці він сидів. Можете собі уявити?
Чого ти кричиш?
Чого ти кричиш? Вася, що таке? Кричить і кричить, кричить і кричить без кінця. Що це таке? Що з котом? Вася, чого ти кричиш? Тобі успокоїтельне дать? Аліска. Привіт, Аліска. Сьогодні спали нормально теж, бо там хтось приїхав в Київ у нас. Гості нас захищають. Не гірше за ППО, да. Аліска. Ось така Аліска у нас. Мазуча. А Вася в коридорі спить. Вася 3 рази за ніч. Ну куди ж ти лізеш? 3 рази за ніч зміняє місце ночування. Да? Ну де та морда, Аліса? В кадр не попадаєш. А? О, знову ремонт роблять в сусідній квартирі. Пора вставати. Пора вставати. Ось я навищіпувала скільки кактусят. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. Хто хоче такого кактусика? Навіть є з коріннячком вже. Ось готую поливати орхідейки, діточки. Вандочка пересаджена, Ірен Добкін. Ось ці пересаджені недавно. І у нас тривога. Це вже перша тривога, мабуть, вже почалося. Все, жуй мочало, починай спочатку. Все, діточки политі, наймаліші, ті, що саме маленькі. Ось вони. Підросли вже дуже добре. Всі ростуть гарно. За це літо добре підросли. Деякі пересадила вже, не показувала навіть. І вже политі стоять на своїй поличці. Ну що, Вася, смачно?
Вперше дала їм, вроді у Васі все наладилося. Дала їм ось таку консерву, зараз покажу. Ось. Ось така, ой, консерва. Можу дати ще повилиськувати. Та це помию. Так, помила її. Так. Ну що, їдять? Наче їдять. Аліса, що? Куди пішла? Аліса? Все, наїлася. Ну, добре, що хоч трохи поїла. Хоч трохи поїла, і то добре. Вася все доїсть. Оптиміл ми більше купляти не будемо, бо Аліса його не їсть демонстративно. Вася об'їдається, а потім в нього починаються проблеми зі шлунком. Тому ми Оптиміл більше не купуємо паучі. Сухий корм Оптиміл він їсть. А ось паучі я вирішила, що не буду купляти, бо Аліса не їсть. Треба купляти таке, що вони обидва їдять. Ось так. Вася дуже любить смачненьке. Ось так він і вилиськує. То там полиже, то там полиже, да, Вась? Але щодо тієї коробочки жестяної я сумніваюся. Може, напрасно я її туди поставила йому, бо там оця штука, мабуть, заберу. Оця штука, вона така гостра оця, щоб він не поранив язичка собі. Краще я її заберу і помию. І так досить йому тої консерви. Аліса мало їсть просто. Вася долиськав, долиськав, навіть лапкою собі допомагає. Все так вилиськує, вилиськує. Все, Вася наївся. І Аліса наїлася. Да, Аліса, ти наїлася? Наїлася. Аліса, ти наїлася? Все? Більше не хоче. Вона взагалі мало їсть. Отака киця. Аліса, ти вже водичку попила? І водичку попила. Молодець.
І водичку попила. А Васі порадили ось такий засіб. Я коли була останній раз в зоомагазині, то купила йому ось таку пасту для покращення травлення. Добавка кормова для виведення грудок шерсті безоарів у котів. Ось. І хотіла вже давати, але поки що бачу, що немає рецидивів, отже, я поки що її не даю, поки в нас все наладилося. Розпочинаю пересадку. Спочатку хотіла ось ці посадити, але бачу, що в мене земля є якраз для ось цих. Отже, зараз спробую пересадити ось всю цю компанію, таку красиву, ось в цей більший горщик. Ось відкрила новий поліський ґрунт, і там одні камні, бачите? І причому які великі. Якщо раніше там були такі дрібні камінчики, а зараз он які. Ось сиджу, вибираю. Вибираю ці камінчики, бо це ненормально. Хоч це і ґрунт для кактусів, але я вважаю, що це щось не те. Так бути не повинно. І ось скільки я назбирала практично дренажу з ґрунту, що буквально і дренаж купляти вже не треба, виходить. Ось це ґрунт для кактусів поліський. Колись він був дуже хороший, а зараз чомусь зіпсувався. Бо туди додають оце каміння. Колись воно було дуже дрібне, а зараз додають велике каміння. І я не знаю, чи можна в такому вирощувати кактуси. Мабуть, я буду купляти інші ґрунти, а поліський не буду.
Ось, наприклад,
Такий ґрунт. Кактус, він хороший. Ось такий буду купляти. Зроблено в Україні теж. Значить, виробник Кардаш. Ось цей хороший, там нема каміння. А тут суцільне каміння. Ось бачите, що коїться. Ну ось, завершуючи пересадку кактусиків, Я можу тільки констатувати, що якщо ви купуєте ґрунт для кактусів поліський, то можете дренаж вже не купляти, бо в самому ґрунті його більше, ніж достатньо. Будете сидіти і перебирати без кінця землю, тільки весь час на це і піде ваш при пересадці. Будете вибирати з землі камінчики. Доброго ранку, Аліса. Привіт! Показую мої вчорашні пересадки. Ось ці кактусики. Їх всього 9 штук. Ось цей я пересаджувала раніше великий, а ці пересадила вчора. На другому ярусі ми бачимо ось ці всі кактусики і пересаджені ще раніше сукуленти. На третьому ярусі ми бачимо ось цей кактус, який я пересадила вчора, і пересаджені раніше різні рослини, в тому числі і пеларгонію. Ось листочок треба відламити, потім займуся. Ось так. Такі у нас пересадки сьогодні, вчора були. Сьогодні я буду теж, мабуть, щось пересаджувати і покажу, що. А орхосадочок ось так процвітає у нас. Одна єдина Роттердам, яка цвіте, реанімашка, яка незрозуміло, що з нею буде далі. І ось ця карамелька, яку треба пересаджувати. Але я ще не знайшла для неї горщика. Ось так. Так, і ну, дітки тут всі стоять, які поливалися і пересаджувалися. Будуть ще пересаджуватися, бо деякі випадають з горщиків. Отже, такі справи. Терміново включаємо їм підсвітку і рухаємося далі. Вася, привіт! Любителі балкону. Залазь вон туди на крісло, ти ж тут любиш бути. Ось які у нас квіти тут красиві, да? Красиві квіти, Вася.
Красиві. І так, тут Вася вже. Тут вже Вася не дає мені знімати все. Тут Вася прийшов. Все. Вася. Ось в такому ракурсі Вася у нас. Ось в такому. Так. Хочу ж герань заснять. Ось який Вася. Ось який Вася. І Аліса тут поряд з Васей. Вася. Печко. Ну. Куди ти? Куди? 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 Аліса, ти куди? Ай-яй-яй. Якесь хуліганьо котяче. Аліса, що ти там робиш, а? Аліса, ану вилазь. Ану вилазь звідти.